Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, Єнс Столтенберг. Я, на жаль, буду читати російською, тому що так звучить. Йенс Столтенберг сообщил о согласии президента Турции на вступление Швеции в НАТО. По его словам, Эрдоган согласился как можно скорее направить на ратификацию в парламент Турции протокол о приеме Швеции в НАТО. Договоренность была достигнута после встречи Столтенберга, Эрдогана и премьера Швеции Ульфа Крістерсоном. Давайте подивимося дійсно це питання, тому що я, наприклад, чула, що Ердоган не, не те, що погодився. Тут трошечки шантаж є. Зараз я скажу, який. Ердоган сказав, тоді приймайте нас у Євросоюз, тому що Турція є в НАТО, але не є в Євросоюзі. <laughs> Але трошечки смішна, ну, не просьба, а як, ну, ми дамо Швеції коридор, а ви нас у Євросоюз. А що має Євросоюз до НАТО? Розумієте? Якось трошки странно виглядає. І так, давайте подивимося цю ситуацію. Чи дійсно е, по-справжньому е, Ердоган погодився на вступ Швеції в НАТО? Ні. Вже карта говорить ні. Просто так турок щось просто так зробить. Ні-ні-ні, бачите? Це е, колесо фортуни теж про це говорить, що ні-ні-ні-ні-ні, у нього свої забаганки і місяць. Ні, ні, мої дорогенькі, тут хоче він домовитися про щось інше. І ми вже говорили. Два кубки. Е, Турція хоче в Євросоюз. Так? Ось. Хтось навіть каже, що ось це визволення азовців теж було все для того, щоб показати, ось ми готові в Євросоюз, до євроінтеграції і тому подібне. Але Турція приймає Росію в себе вдома. Всі ви це знаєте. Тому Турція, ну як сказати, трошечки таке дурнувате бажання, тому що, ще раз пояснюю, НАТО і Євросоюз не мають зовсім дві різні об'єднання, організації, не знаю, як це назвати, розумієте? Ось якось так. Давайте тепер подивимося, чи дійсно, я тут не бачу, що Турція погодилася, як буде тепер Швеція вступати в НАТО?
Чи дійсно вона буде вступати, дасть Ердоган їй зелене світло чи ні? Ні, не дасть. Ні, не дасть. Він буде далі ем, виборювати ось своє. Ні, він має свої чіткі плани, він має, це, знаєте, ну, конкретний шантаж Ердогана. Ось як я це бачу, це питання. Якось так. Не, найближчим часом я не бачу. Бачите, всі карти закриті, важка ситуація. І він буде, ну як казати ще, класти палки в колеса. Буде придиратися, буде класти палки в колеса. Ні, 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 поки що ні. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.